Обурений Трамп завдає удару по Путіну. Сполучені Штати нададуть Україні нові партії зброї. Сенат розгляне потужний пакет санкцій проти агресора Росії з митами у 500% проти покупців російських енергоресурсів. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп у понеділок ввечері заявив, що Сполучені Штати передадуть Україні нові партії зброї. Під час зустрічі з прем'єром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу в Білому домі він сказав наступне, цитата: «Ми збираємося надіслати їм ще якусь кількість зброї. Ми надішлемо ще зброю. Ми змушені це зробити. Вони повинні мати змогу захистити себе. Зараз по них завдають дуже потужних ударів». Також Трамп уточнив, що це переважно оборонна зброя, але подробиць він не навів. Цитата: «Ми будемо змушені надсилати більше зброї. Удари справді дуже жорстокі. У тій бійні гине надто багато людей». Він також розповів про свою останню розмову з президентом Росії Володимиром Путіним. Цитата: «Я розчарований, чесно кажучи, що Путін не зупинився. Я зовсім не задоволений Путіним». Невдовзі після цього речник Пентагону Шон Парнелл повідомив, що США вже почали постачання додаткової оборонної зброї в Україну. Цитата: «За вказівкою президента Трампа Міністерство оборони відправляє Україні додаткові оборонні озброєння, щоб українці могли захищатися, поки ми працюємо над досягненням міцного миру». Паралельно триває ревізія всієї американської військової допомоги, що раніше стала причиною призупинення постачання окремих видів озброєння. Про це заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт. Цитата: «Це стандартна перевірка Пентагоном усіх озброєнь, всієї допомоги та всієї підтримки, яку США надають усім країнам та регіонам світу, а не лише Україні. Паузу взяли з метою аналізу, щоб переконатися, що все, що Пентагон відправляє, відповідає інтересам нашої армії». За даними американського видання «Політіко», поставки частини техніки можуть поновитися після зустрічей спецпосланця Трампа Кіта Келлога та міністра оборони України Рустема Умєрова. Йдеться про інженерну техніку та деякі бронемашини, хоча точні терміни не названо. У п'ятницю 4 липня президент України Володимир Зеленський поспілкувався телефоном з Трампом. Після розмови він написав у соцмережах, цитата: «Мав дуже важливу та корисну розмову з президентом США Дональдом Трампом. Обговорили російські удари дронами і ракетами та домовилися, що Україна і США працюватимуть над збільшенням захисту неба. Також сторони обговорили можливості спільного виробництва зброї».
За день до цього Трамп розмовляв із Путіним і пізніше сказав журналістам, цитата, «Просто схоже, що він хоче йти до кінця і просто продовжувати вбивати». Розмову з Зеленським Трамп назвав продуктивною, а на питання про відновлення постачання ракет до «Петріот» відповів: «Так, можливо». Тим часом сенатор-республіканець Ліндсі Грем повідомив у соцмережі X, що до розгляду готується законопроєкт, який дозволить впроваджувати 500% мита проти країн, що купують російські товари. Цитата. «Я дуже ціную зусилля президента Трампа щодо припинення кровопролиття в Україні, але для цього потрібні готові партнери. Україна сказала так припиненню вогню і будь-яким запитам на зустрічі, тоді як Путін продовжує ігнорувати мирні зусилля». Також Грем додав, цитата, «Я очікую, що Сенат внесе двопартійний законопроєкт про санкції проти Росії, який дасть змогу запроваджувати тарифи і санкції щодо країн, які підтримують військову машину Путіна і не допомагають Україні. Законопроєкт матиме президентський дозвіл, щоб надати президенту Трампу максимального впливу. У цього законопроєкту 85 співавторів, і їхня кількість зростає. Час покласти край цьому кровопролиттю, підкреслив.